Дорогі співбраті в священстві, сьогодні святкуємо наш день. Дорогі в Христі, браті і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні літургія, літургія Великого Четверга впроваджує у нас у саме серце пасхальної таємниці, виводить на дорогу страстей, смерті та Воскресіння Спасителя. Страсний четвер є таким своєрідним часовим згустком, в якому поміщається вся суть Христового послання, висловлена в таїнственних символах обмивання ніг, установлення Євхаристії та новозавітнього священства. В ньому ми переходимо до від пізнання Ісуса до зростання любові до Нього. А від любові стаємо на шлях уподібнення, бо тайну Пасхи неможливо вичерпати. Ми можемо до неї лише наближатися. Історична мить Ісус відкриває пророчо символічним актом обмивання ніг своїм учням. І робить це особливо врочисто, майже такою літургійною формою. Його конкретні жести розкривають те, що послання до Филип'ян подає як зміст таємниці Христа. Ісус скидає свою одежу, одежу своєї слави, оперізується рушником людства і стає слугою. Омиваючи брудні ноги учнів, Він дозволяє їм брати участь у божественному бенкеті, на який їх запрошує. Замість культового і зовнішнього очищення, яке фактично залишає людину такою, якою вона була, встановлюється нова купіль. Ви вже чисті тим словом, яке я вам сказав, сказав Ісус своїм учням, і продовжує омивати нас своїм словом. Кожен раз, коли ми приймаємо слова Ісуса молитвою та вірою, вони розвивають у нас свою очищальну силу. Господь Ісус цієї ночі, коли Його видали, у ніч зради, у ніч, коли Його не зрозуміли, у ніч, коли Його покинули всі учні.
Якщо є година найменш придатна для такого великого дару, даного нам Христом, то це саме ця година Тайної вечері. На ній Ісус діє і вимовляє те, що становить суть Євхаристії, жести й слова. Тієї ночі, коли Його зрадили, коли Його покинули, коли Петро відмовився від Нього, у тій темряві, яка оповила зрадженого Бога, Ісус дає дар Нового Завіту, дає в ту мить, коли Він вже нарушується. Його порушують ті, хто був йому найближчий. Наскільки безмірною має бути Божа любов, щоб ми взагалі могли творити Його церкву. Зрада, втеча, відмова з нашого боку ніколи не достатньою причиною для того, щоб Він зрадив, відмовився або нас залишив. Лише тому ми можемо наближатися до Євхаристії, що такий стосунок з людиною творить сам Христос. З боку Бога кожна Євхаристія є абсолютно новим законом, заповітом, який відкриває для нас восьмий день. Відкриває бажання Христа прийти у славі і обняти раз, нас раз, остаточно і назавжди. Цей заповіт новозавітньої священичої влади церква отримала безпосередньо від Христа. Його початком є Тайна вечеря, вечеря Нового Завіту. Тоді церква отримала від Нього і передала нам, своїм священникам, щоб ми звершували таїнство жертви Христа в Його імені. Прийняла вчинок, жест, слова, які вийшли від самого Господа. Євхаристія – це не те, що церква дала сама собі, чи хтось може собі привласнити. Нікому не дано права порушувати, про, вирішувати форму та спосіб звершення цієї божественної літургії. Це довірено церкві. Ми отримали від Господа і маємо передати не нашу думку, а традицію, якою церква передає всю повноту таємниці Божої любові.
На Тайній вечері єдиним праведником був Ісус. Але Він дає всім присутнім хліб зі словами: «Це моє тіло, що за вас ламається». Ми теж грішні, але всі споживаємо одну їжу, одне життя – життя Ісуса. Бо хочемо воскреснути з Ним. Його тіло і кров – це все Його життя. Ми належимо Йому, тому що Він цього хоче. Перед обличчям отриманого, отримання правдивого тіла та правдивої крові Христа всі інші наші страхи є помилковими і незрозумілими. Адже за нас пролито кров і убито тіло Христа. Ми вже відкуплені. Тільки треба своїм життям це відкуплення обійняти як власне спасіння. Але Великий Четвер – це не тільки становлення таїнства священства та Пресвятої Євхаристії, сяйво якої пронизує все наше священиче буття і втягує в себе. До Великого Четверга відноситься також таємна ніч Ісуса на Оливній горі. Його частиною є самотність і залишеність Ісуса, який з молитвою йде до смерті. Це також включає в себе зраду Юди, ув'язнення Ісуса, але теж зречення Петра, звинувачення перед Синедріоном і передача язичнику Пилату. Ісус входить у ніч. Ніч – це ситуація, коли відсутні стосунки, символ нерозуміння, приховання правди. Це простір, в якому може розвиватися зло, яке ховається перед світлом. Ісус є світлом та істиною. Він входить у ніч, яка, зрештою, є символом смерті, остаточної втрати взаємності та життя, щоб перемогти її та розпочати новий день Бога історії людства. Ісус знав, що прийшла Його година переходу з цього світу до Отця. Він полюбив своїх у світі і виявив цю любов до крайності. Настала година Ісуса, до якої від початку була спрямована вся Його діяльність. Два слова – перехід і любов. Слова, які взаємно пояснюються. Обидва описують Пасху Ісуса, хрест і Воскресіння, розп'яття як піднесення та як перехід до слави Божої, як перехід з цього світу до Отця.
Перехід – це перетворення. Воно обіймає собою всю людину. На хресті у своїй самовіддачі Ісус ніби розчиняється і перетворюється на новий спосіб буття, якому тепер навіки перебуває з Отцем, але одночасно і з людиною. Само розп'яття, акт вбивства перетворюється на акт самовіддачі з любові до крайності. Вираз до кінця відсилає до останніх слів Ісуса на хресті. Все доведено до своєї мети. Звершилося. Через Його любов хрест стає основою перетворення існування людини в буття, яке має участь на Божій славі. Ця переміна стосується всіх, а особливо тих, хто відтримав від Бога ласку мати участь на його таїнстві Його священства. Він затягує нас, змінюючи цю силою Божої любові настільки, що наше життя стає переходом. Так ми отримуємо та робимо інших учасникам відкуплення і причасниками вічної любові, стану, до якого ми рухаємося усіма, усім своїм існуванням і яке метою цілого нашого життя. Амінь.